Золотко, дивись, скільки у нас букетів гарних.
Я зрозуміла, коли я зустріла того чоловіка свого, я зрозуміла зразу, що от від того чоловіка хочу мати дітей. Відчула.
Колишня дружина Дзідзьо Славія сьогодні вперше показує фото з новонародженим малюком та зізнається, готова до появи другої дитини.
Дію від самого початку і досі, кожен раз більше і більше і більше. І я не хочу розставатися з тим животиком. Воно так швидко все проходить.
А також сьогодні про причину розлучення та чому у Михайла Хоми за понад двадцять років спільного життя з співачкою не було дітей.
Я не думаю, що діти можуть вберегти шлюб.
А от Леся Нікітюк також вперше стає мамою та ділиться світлинами. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Золотко, дивись, скільки у нас букетів гарних. Скільки нам з тобою надарували квітів, і орхідейка наша розцвіла, і алоє вера, яке ми з тобою привезли з Іспанії, росте. Солодкі букети, зефірки смачнюті, торти київські. Тобі ще того не можна, мамуся все за тебе з'їсть, так? Щоб було молочко.
Співачка Славія, вона ж Ярослава Притула, колишня дружина відомого артиста Дзідзьо, вперше стала матір'ю. Про це артистка повідомила у своєму інстаграм та поділилась деталями народження первістка. Ми стали щасливими батьками. восьмого червня, через добу після весілля, у нас народився син. Вага хлопчика три кілограми триста сорок п'ять грамів, зріст п'ятдесят два сантиметри. Пологи відбулися у Житомирському обласному перинатальному центрі. Співачка не приховує радості та зворушення від народження сина.
Скільки у нас букетів гарних, скільки нам з тобою надарували квітів. І
У нас були партнерські пологи. Андрій весь час був зі мною. Я не домовлялась з певним лікарем про пологи заздалегідь. Знала, з Божою поміччю в мене все буде добре і Бог пошле хороших лікарів. Знала, що впораюсь, бо відчуваю свій організм. Усе життя над собою працюю і чудово почуваюсь. Так і вийшло. Пологи, за словами колишньої дружини Дзідзьо, пройшли в теплій атмосфері. Бог послав нам дуже хороших лікарів. За мною доглядали як за рідною і створили теплі домашні умови. Пологи перетворились на свято. Диво народження нашого синочка.
Знаєш, я зрозуміла, коли я зустріла того чоловіка свого, я зрозуміла зразу, що от від того чоловіка хочу мати дітей. Відчула.
Співачка також натякає, не виключає появи ще однієї дитини, якщо на те буде Божа благодать. Нагадаю, Славія познайомилась з нинішнім коханим бізнесменом Андрієм Павлюком під час курсів акторської майстерності в одній із кіношкіл. Саме там чоловік почав проявляти до неї знаки симпатії, надсилав квіти, дарував подарунки та приділяв увагу. На той момент артистка ще перебувала в шлюбі з Дзідзьо. У розмові зі Славою Дьоміним Славія зізнавалась, залицяння Павлюка викликало у її тодішнього чоловіка хвилю ревнощів. Дзідзьо також почав робити компліменти та дарувати розкішні букети. Втім, за словами співачки, вона вже тоді розуміла, їхні стосунки з Дзідзьо добігають кінця.
Я не розуміла, що він хоче. Всі знають, що я одружена, що він хоче від одруженої жіночки. Знаю. А він мені ще якісь подарунки, сувеніри дарував. В нього так, так аж руки трясуться. Я відчувала той трепет такий, що, що от людині не, не просто, знаєш, а от йому важливо, важливі наші стосунки.
Михайло активізувався, почав мені дарувати квіти теж, намагався ще красивіші, але я розуміла, з Михайлом ми вже просто доживаємо, це не повернеш. Стосунки між Славія та Андрієм Павлюком не виникли миттєво. Спочатку їх поєднувала лише дружба, проте, як зізнається артистка, вона з перших зустрічей відчула особливу емоційну близькість із бізнесменом, ніби інтуїтивно зрозуміла, саме він її доля. Згодом дружба переросла у романтичні стосунки, і сьогодні пара насолоджується народженням первістка.
З самого початку нашого спілкування відчула таку спорідненість душ, якийсь такий емоційний контакт, що ніби знаю людину сто років. Я ніби впізнала людину, з якою ми десь жили в минулому житті, були разом. І от нарешті ми знайшли один одного.
Я е, можу собі дозволити виражати будь-які свої емоції. Е, я вже натрималась в якийсь момент, я зрозуміла, що це, це погано в собі тримати. Треба оцього перцю, бо з дитинства на мене казали, не знаю, в школі е, от, сказали, от то буде дівка з перцем. Я не розуміла, що вони мають на увазі. І коли тебе починають оточувати ті люди, той чоловік, який дозволяє тобі проявляти свій перець, та, та, і ти розумієш, блін, це так класно, це нормально, і тебе нормально сприймають.
Бути собою. Нагадаю, співачка була одружена з Михайлом Хомою. Пара розлучилась влітку дві тисячі двадцять першого року. Вони були разом двадцять років, із них вісім років у шлюбі. Славія в інтерв'ю для Ростислав Продакшн зізнавалась, чому у них не було дітей, та розповіла про причини розлучення.
Не мамка, я тобі не нянька, я тобі не лялька і не бався в почуття.
Моя творчість чи початок е- виходу на широку публіку став здивуванням для нашої сім'ї.
Він не міг змиритися з успіхом твоїм?
Дивись, про, про успіх говорити зарано, тому що я тільки починаю, звичайно, певний успіх є, давай без зайвої скромності, тому що я раніше починала, це не перший мій кліп, а, і, але саме от така моя новий період в моїй творчості, більше мене помітили з, з кліпом на пісню «Я тобі не мамка».
Так.
А, і я думаю, що Михайло просто не думав, що я, я так того хочу, можливо, зможу.
Зможу. <chuckles> Окей.
Просто він зрозумів, що я серйозно налаштована, що я знайшла себе і не збираюсь від себе відмовлятися, що я теж маю право на самореалізацію. Ну, останнім часом він мені говорив, що я хочу, щоб дружина була вдома, щоб ти мене чекала. Я хочу приїжджати в обігріту хату.
Ну, це останнім часом було.
Мгм. Так. А от з приводу дітей, тому що багато кажуть, що саме от причина е, цього розлучення могло бути це питання.
А, ти знаєш, я навіть не знаю, що відповісти.
Правда?
Я не думаю, що діти можуть вберегти якийсь шлюб. Ну, ми ж бачимо багато прикладів, коли люди розлучаються, які сім'ї, які мають по декілька дітей.
Мгм.
Тобто я ніколи не, не думала, щоб...
Мгм. І ти ніколи не хотіла мати дітей?
Ні, ну що значить ніколи не хотіла? Я жінка, звичайно, в мене є природній інстинкт. Я повинна я реалізувати себе як мама, я повинна створити себе як жінка, я повинна реалізувати свій творчий потенціал. Чому?
Ну так я про це і запитував, а Михайло як до цього ставився? Він хотів дітей? Можливо, він просто не хотів дітей, і тому були такі розбіжності.
Ні, в нас не стояло гострого питання, що хтось хоче, хтось не хоче. Такого абсолютно не було. Ми, ми ж ми жили, все плавно підходило до, до народження дітей.
Мгм.
Просто, знаєш, якась, якийсь побут, там, кар'єра, оце все, постійний оцей рух, наче не було часу. Я ніколи не говорила, що Михайло не хотів мати дітей. Він любить дітей, він дуже гарно ставиться до чужих дітей. Я впевнена, що він був би гарним батьком, буде гарним батьком. А, от. Але просто життя зірки – це зовсім інше життя. І сімейні цінності можна описати одним словом – ми.
Так.
Я, я бачу сім'ю, це коли є взаємопідтримка, взаємодопомога. А коли це щезає, немає зв'язку, і тоді все розпадається.
Мгм.
Напевно, ми зустрілись для іншого. Думаю, ми зустрілись для того, щоб пройти найскладніші часи становлення разом і бути найкращою на той час підтримкою і вчителями одне для одного. У нашому суспільстві існує думка: спочатку потрібно здобути вищу освіту, потім розвивати кар'єру, заробити на будинок, машину. У нас так і сталося. Спершу ми разом вчились, потім створили гурт друзів, в якому працювали разом із Михайлом, а потім почався гурт «Дзідзьо». Тоді у Михайла зовсім не було часу думати про дітей. Він говорив: я одна не впораюсь, і я звикла до цієї думки. До речі, ніколи не пила протизаплідні. Я взагалі пігулок майже не п'ю, тільки в критичних ситуаціях. Намагаюсь терпіти біль до останнього. Тим часом українська телеведуча та акторка Леся Нікітюк також вперше стала мамою. п'ятнадцятого червня в Києві вона народила сина. Батьком дитини є двадцятидев'ятирічний військовий Дмитро Бабчук. Про поповнення в родині пара повідомила в соцмережах двадцятого червня. Цікаво, офіційне підтвердження вагітності Нікітюк з'явилось лише шістнадцятого червня Вже після пологів. Тим часом її наречений перебував на виконанні спецзавдання. Кайф цього життя в тому, що я був на завданні та в день батька став батьком. У соцмережах Леся Нікітюк також ділиться першими фото з новонародженим сином. На знімку телеведуча тримає дитину на руках, а підпис до фото лаконічний: «Син». Ім'я хлопчика зіркові батьки поки не розголошують, а його обличчя на фото приховане під пелюшками. Публікація виклала шквал теплих привітань. Зірку засипали коментарями шанувальники, друзі та колеги з шоу-бізнесу. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!